Зелений ринок Мукачева майоріє різнобарвними квітами. Це хризантеми, вирощені здебільшого в теплицях у населених пунктах Мукачівщини. На них наразі великий попит. Позаяк мукачівці активно готуються до відзначення 1 листопада – Дня пам'яті померлих.
80, 20, 30, по 100 беруть люди. Беруть, почали тепер брати дуже.
Якщо порівнювати з минулим роком, то
Ну, не так, як прошлий рік, але беруть.
Загалом продавці пропонують хризантеми на будь-який смак і гаманець. Ціна найдешевших маленьких квітів стартує від 20-30 гривень. Натомість вартість найдорожчих великих кущів квітів сягає і 400 гривень. Великий вибір на ринку цьогоріч і свічок та лампадок.
Є, наприклад, пластмасові є по 60 гривень упаковочка, є стекляні вже по 18 гривень, є трошки більші, там 18 годин свічка горить по 30 гривень, 24 години 65 гривень, 36 годин 85 гривень, 48 годин 95 гривень. І там чим більше, тим вони дорожчі.
найдорожчі по 350.
350, да, ну це горить вже 72 години.
Трохи менший вибір на ринку і віночків та композицій, як із живих квітів, так і з сухоцвітів. Їх продавці виготовляють власноруч та виконують навіть на замовлення.
Віночки зараз по 130, букетики по 100, композиції по 200 і квіти по 20. Квіти є більші по 25 і є менші по 15, але зараз їх нема в наявності. Купляють, але не так, як того року. Того року було ліпше. Тобто найбільше беруть віночки ці і квіти. Ще беруть живі віночки, їх теж купляють. Живі віночки з такими от хризантемами.
Це буде вже ближче до першого.
Ближче до першого, так. Да. Тобто їх теж і заказують вже наперед.
Попит на релігійну атрибутику цьогоріч доволі високий. Мукачівці активно вибирають квіти та свічки. Одні переконують, ціни цьогоріч кусаються, інші зростання вартості через великий вибір на своєму гаманці не відчули.
Ціни від 50 гривень до 200 гривень варіюються, квіти дуже гарні. Бачите, що в одному горшочку по 2-3 кольори. Так що кожному доступні квіти можна купити по своїм фінансовим можливостям.
А свічки що скажете цього року?
Теж від 18 гривень до 23, і в різних точках можна собі купити.
Страшні. Страшніших не може бути. Взагалі подуріли.
А квіти?
І квіти дорогі, особливо ті іскусственні, то страшне. Дві квітки по 130 гривень.
Я живі квіти, я тут тільки так дивлюся. Ой, мені багато треба. Мені треба десь штук 12.
У мене багато родичів.
Разом з цим покупцям пропонують і штучні квіти та вінки. Хоча таких торгових точок на ринку значно менше, втім вони таки користуються попитом. В свою чергу екологи та влада вкотре закликає всім обирати саме живі квіти, аби зменшувати негативний вплив на екологічне середовище.